Доброго, ми з України. Почався п'ятий сезон. Новий герой п'ятого сезону жовтий. Жовтий колір у нас актуальний, оскільки у всіх фіолетові центра. Гіпноз. Чому С, а не З, не знаю. Обійми сну. Значить, клас. Паладін в нього обіт відданості. Непоганий клас, як для такого героя. Він, в принципі, дає 36% від всяких недугів захист. Тобто більш ніж на третину є шанс, що всякі недуги, які на нього будуть накладатися, він їх відіб'є. Сім'я. В залежності від скільки героїв, 2, 3, 4, 5, є відсоток 20 і так далі. Є відсоток того, що будуть на дошці руни зачаровані. І комбінації збільшать, що якщо задействовать комбінацію одної зачарованої, урон. Ну, збільшують шкоди від цих рун на 50%. Ну, непогано, якби такий додатковий урон. Значить, така фішка в нього. Якщо цей герой буде ультувати, він не буде будити ціль, яка перебуває в стані сну. Далі, ще руни, якщо їх 20 штук буде, то одна руна мечтателя. Используйте руну мечтателя в комбинации, чтобы ускорить восстановление маны всех союзников на 15% в течение трех ходов. В принципі, теж досить прикольно. Тобто, якщо затяжні бої, 20 рун жовтих може бути, збільшує реген мани на 15%. Ну, круто. Так, далі пішли по статах. По статах, в принципі, в нього такі стати гарні, але середнячкові. Ну, трішки більша атака. Там, ну, це не 800 плюс, в принципі, середній, якби немає здвигу. Гарний в нього здоров'я йому навалили під 1500, броні, ну так, середнячково. Далі. Це швидкий шотер. Швидкість мани в нього висока. Наносить шкоди 440%. Ну, сказати, що це багато, це не багато, це так. На сьогодні це навіть нижче середнього.
450 і вище, там 500 є і вище, в принципі, герої. Але далі що він робить? Він гіпнотизує ціль. Саме цікаво, що тут гіпнотизує, а там гіпноз. Чи то неправильно опечатка, чи що, не знаю. Чи то так перевели просто з англійського такі перекладачі. Він, значить, ціль, яка спить, не може атакувати, і їх мана не відновлюється. Герої, які сплять, отримують на 60% більше шкоди. У випадку атаки ворог просипається і виходить із стану сна. Але атаки міньйонів і всякі прокляття, ну тобто якісь дотурон, я так розумію, не будуть будити ціль. Якщо ціль вже в стані сна, то повторний гіпноз погрузить її в стан глибокого сна на 3 ходи. Тобто, я так розумію, вже ульта не розбудить цю ціль. Вороги в стані глибокого сну отримують на 80% більше шкоди. Ніякі атаки чи шкода не можуть розбудити ворогів. Тобто 3 ходи не можуть. І всі союзники отримують на 50% більше захисту проти пітьми на 4 ходи. Ну, що я вам скажу? Класна ульта, досить цікава. Зріз. Я так розумію, що це не зріз броні, а це просто збільшує на там 60 чи 80% шкоди. Тобто <laughs> це буде стакатися зі стихійним зрізом, з звичайним зрізом, з тим, що робить Марена чи Янус, заморозкою буде воно стакатись. І 80% це капець як багато. Тобто, кого ви не будете бити, ну навіть 60%. Це більше, ніж звичайний стихійник зрізає там стихійної броні. Це досить багато. Якби герой в цьому плані унікальний. В принципі, всі герої п'ятого сезону гарні, але цей, ну, скажімо, імбовий герой. Ось тільки по цьому ультимейту.
Значить, де його можна використовувати? Ну, десь в квестах, там, в подіях, де на швидкість. Ну, особливо я його не бачу використання. На титанах, знову ж таки, титани можна по-різному бити, щоб ми розуміли. Можна бити титана героями, можна бити ультою. Проти фіолетових титанів він бомба. Хоча його, в принципі, якщо цей зріз він стакається з усім, то він і на любому титані зайде, і досить класно зайде. І атака в нього непогана. Тому на титанах він зайде. На міфі також досить гарно він зайде. В нападі також він класно зайде. В обороні, я також думаю, він буде стояти. Ну, справа в тому, що зараз фіолетові центра, але хто його знає, якщо такі герої будуть виходити, то може бути, що і центра можуть помінятися. Тому що, якщо його прокачати, по-перше, він швидкий, його важко буде не зарядити, важко буде пробити. Плюс, якщо на нього будуть йти фіолом, то він буде давати захист проти фіолу. Зарядитись двічі він також може, якщо в нього на плечах там будуть якісь хіли. Хоча хто його знає, як там розвиток гри буде відбуватися, можливо, скоро хіли будуть неактуальні в обороні. Тому в перспективі, якби для захисту, його також використання в центрі досить буде класне. На плечі зараз, якщо брати фіолетовий центр, теж, ну, можна його, в принципі, ставити. Можна десь з краю ставити, самим першим ставити, щоб він зрізав. Ну, єдине, що він б'є по одному. А якби він бив по трьох, зрізав, ну, це була б імба імбічна, як на мене. Оціночку я цьому герою поставлю 11. Ну, це імбовий герой, але імбовий, ну, в деяких, ну, скажімо, сферах не кругом. Але якщо ви його піймали, ну, звичайно, рекомендую качати. В сьогоднішніх розвитку гри, якби цей герой, ну, я б качав би в атаку. Тому що це шотер атакуючий. Проти фіолових центрів його можна брати, використовувати. Як я бачу, там от Ангріси у багатьох стоять, проти Ангріса він буде заходити, мені здається, на раз-два. По-перше, не факт, що Ангріс своєю ультою зможе вас пронести, якщо ви його навіть зарядите. А якщо не зарядите, ну, То <laughs> з допомогою цього героя, ну, винести вже Андріса буде неважко. Ну і відповідно і Кисямбо виносити ним буде досить безпроблемно, тому що зріз є зріз. Десь навіть якщо Кисямбо відультував, то там віддеспелили, далі зрізали, винесли і далі розбираєте. Так, в цілому, мабуть, все, що я можу по ньому сказати. Хто піймав, того вітаю, коментуйте. Можливо, десь я в своїх висновках і не правий, але вважаю, що це ну, герой наближений до імби зараз. Це 11 балів, тверда така п'ятірка йому. Дякую за увагу.